Йду. Йду на дуже цікаву справу. Минулого року не вдалося. Тож я сподіваюся, що цього року мені вдасться. А про що мова, я думаю, я запишу відео після, тому що необхідно налаштовуватись, власне, на ту справу, куди я йду. <clears throat> Трошки хвилююсь. Рік не виходив на сцену, нічого не співав. Побачимо.
Ох, фух, ну, власне, вже можна щось сказати. Я знайду відео минулорічне, тому що я трошки стидався минулого року щось записувати. Верніше, записати то ми записали з дружиною відео після прослуховування, але я трошки засоромився його викладати. Я його знайду і, мабуть, як одна з частин я викладу. Це буде як одна з частин цих двох подій мого прослуховування до Міннесота Опери. Вже вечір. Прекрасна погода в центрі Міннеаполіса. Ну що, друзі, я зробив другу спробу повернутися, скажімо так, в професію, повернутися загалом, а розпочати в Сполучених Штатах Америки, куди ми змушені були з моєю сім'єю переїхати. І ось того року мене не взяли, я прослуховувався в хор, в солісти я, по-перше, я не встиг, тому що минулого року закрилась можливість подання анкет в солісти, і я не встиг, і я прослуховувався в хор. Але насправді в хор це, я думаю, для початку не так погано, тому що для того, щоб в солісти прослухатися в такий театр, необхідно заспівати 4, бажано 5 арій різними мовами: іспанською, італійською, англійською, французькою. Це того року були такий референс, та? Як це сказати правильно, запит. Потім в хор треба лише одну арію заспівати. Чим для мене був би хорошим хор, тому що для адаптації, звичайно, якби мене взяли того року, я би цей рік не втратив професійно. Я трошки втратив, звичайно, мабуть, професійно, тому що я рік не працював на сцені, і я думаю, що це далося в знаки 100%. Ну, але що робити? Не взяли, ну що робити? Але я прийшов знову цього року, власне, прослухався. Трошки Трошки в кінці я <clears throat> здох. Мабуть, хвилювання далося в знаки. І в кінці я трошки здох. Ну і плюс піаніст. Як це все відбувається? Якщо вам, до речі, цікаво, я можу записати. Я запишу відео. Я просто зараз буду йти, мабуть, до машини і запишу відео. Якщо вам цікаво, ну, я думаю, що цікаво трошки відволіктися від. Я думаю, мене в основному будуть дивитися мої колеги, друзі з України. Щоб трошки відволіктися від того всього страшного будення, від війни. Як це все відбувається? Подається анкета на сайті, пишуть терміни, в які терміни потрібно подати анкету. Надсилається резюме, потім записується на прослуховування, готується матеріал для солістів. Погане світло, я зараз кудись зайду в якесь таке більш краще освітлювальне місце. Luminary Art Center. Це, власне, цей центр, де відбувається, де знаходиться театр. Вон ви можете побачити напис Luminary Center і там театр. Хлопчина побіг, мабуть, на прослуховування теж. Театр, так. Не можу, я не знаю, я ще не навчився в цьому телефоні, як розвертати камеру. І записується на той час, який тобі зручний. І ти приходиш, піаніст, ти можеш прийти зі своїм піаністом, все лише через ніяких фонограм, ніяких цифрових носіїв, лише з піаністом. І ти приходиш або зі своїм піаністом, можливості порепетирувати з піаністом, який буде з тобою на прослуховуванні, немає часу на репетиції. Тобто ви даєте йому ноти, і він або вона сідає і одразу з ходу грає. І сьогодні, до речі, минулого року я не хочу ображати піаністів, вони прекрасні люди. Я думаю, звісно, я розумію, кожен приходить зі своїм матеріалом, вони не можуть знати весь світовий репертуар оперний. Але минулого року був шикарний піаніст. Шикарний. Я минулого року співав Nessun dorma.
Як, власне, готуватися? Ну, кожен по-своєму готується, але я вибрав шлях взяти той матеріал, який більш-менш я можу заспівати, який не потребує дуже якихось серйозних репетицій. Те, що в мене вже було. Я колись співав цю пісню, і я її підготував. Цього року я співав Нотр-Дам де Парі, Le Temps des Cathédrales. Я записував в Фейсбуку і в Інстаграм відео з малим, якому я співав цю пісню. І, власне, мабуть, я в машині краще це заспівав, ніж я співав це значить, на прослуховуванні. Трошки мені в кінці не вистачило, я через хвилювання в кінці трошки здох. Але треба віддати належне. Вони, а хто вони? Вони віце-президент Міннесота опери Джозеф Лі та керівниця хору, головний хормейстер. Я не пам'ятаю, як її звати. Хай я прошу пробачення, але я просто не пам'ятаю. І, ну, вони зацікавлено слухали. Зрозуміло, що вони мають. Я був на одній виставі, на генеральній репетиції однієї їх опери. І чому я зацікавився взагалі цим театром? Ну, мабуть, це найкраще, що є в Міннеаполісі. Це місто друге за кількістю театрів в США після Нью-Йорку. І, мабуть, ну, оскільки я трошки співаю, я набрався нахабності спробувати себе. Оскільки англійська мова моя не такого рівня ще, щоб йти в драматичний театр. Тут є шикарний театр Готрі, драматичний, це, ну, найкраще. Він, якщо я не помиляюся, якщо я помиляюся, хто в матеріалі, ви можете мене виправити в коментарях, прокоментувати. Він входить, по-моєму, в асоціацію драматичних театрів, як там спілка, я не знаю, як тут ще до кінця це все працює. Театрів США. Ну, але це як академія драматичного мистецтва, мається на увазі, це як Національний академічний театр імені Івана Франка, це, ну, академія української мови і такий національний український театр. Так, і тут театр Готрі. Якщо я не помиляюся, я можу помилятися. Я можу говорити тільки те, що мені розповіли, або я прочитав. Тому мені доводиться все перекладати ще з англійської мови на українську. Тому я, можливо, я можу щось некоректно, якусь інформацію видати. Ну от, власне, будемо, а тепер будемо чекати результатів. Результати зазвичай в кінці травня, мені сказав містер Сальваторе. Сальваторе – це він художній адміністратор. Я ще до кінця не знаю, як все влаштовано в американському театрі, але коли я прийшов на генеральну репетицію опери іспанської, я не пам'ятаю, як вона називається. Ну, шикарно, розумієте, ти дивишся виставу, а таке відчуття, що ти в кіно. І ти не просто як глядач, а ти там. І всі працюють, ну, надзвичайно професійно. Всі звучать, всі класно, класно працюють. Ну, власне, тому і я захотів долучитися до такого колективу, спробувати себе. Минулого року не вдалося. Можливо, цього року вдасться. Повернусь до того, чому краще мені було би в хор. Тому що для адаптації, можливо, почати краще із хору. Хор – це не лише ти співаєш в хорі. Ти маєш можливість отримати якісь невеличкі партії, ролі, зробити заявку і так далі. Тобто це не лише означає, що ти будеш співати в хорі. І я дуже сподіваюся, тому що цей рік дуже важкий мені був, не в професії. Я думаю, що мені доведеться працювати і не за професією, і якщо мене візьмуть, мене ж можуть знову і не взяти. Але приємно, що вони мене знають, вони мене пам'ятають. Віце-президент – це як художній керівник. Він мені одразу в день прослуховування, після мого прослуховування минулого року, це було 1, до речі, квітня. Я знайду це відео, я викладу, як ми з дружиною на порозі, на цьому самому порозі Люмінарі Арт-Центр. Бачите, не хочеться мені звідси йти, тому що Як я коли був, це в листопаді чи в грудні на генеральній репетиції вистави, на дворі мороз, холодно, я після роботи 11-10 годин за кермом, я прийшов перемерзлий, і я сів до залу. Вистави відбуваються Ordway Центр, та, в місті Сент-Пол, Міннесота Опери. Це величезний зал. Там є навіть, я десь викладав фотографії, там є Гремі стоїть. Я теж не в курсі, чия це Гремі, чому вона там стоїть. Можливо, хтось знає, він доповнить мою розповідь, підпише внизу. І ми всі дізнаємось. Є в мене фотографія, там написано, хто отримав це Гремі, але я не, ну, повної історії, чому воно там і хто її туди віддав, щоб вона там зберігалася, я не знаю. І було чудова була погода. На що я звернув увагу, коли я сів в залі, я трошки спізнився, ну це не важливо. Я сів в залі і так тепленько, я перемерзлий після складного робочого дня. Так тепленько, так гарно, так все. Я, знаєте, повернувся, як повернувся додому. І думаю, а я оце на морозі. Так мені захотілося в це тепло і в цю творчість. Ну, побачимо. Але немає нічого неможливого. Треба намагатися, треба пробувати і йти до своєї мети. Звісно, як і у нас тут в театрах, я не знаю, яка зарплатня. Це таке вже розгорнуте відео, але може комусь буде цікаво, я можу ділитися. Я не люблю трошки, я коли ми їхали в США, я думав, можливо, я стану блогером, почну записувати якісь, але воно не на часі. І я не дуже... Є такі блогери, знаєте, я прокинувся, почистив зуби, пішов в туалет, там, ну, кожен свій крок. Я для себе вирішив, якщо буде щось цікаве, в такому разі я, можливо, якщо буде настрій і обставини, я щось запишу.
Ну і мені захотілося щось записати. Я знайду те відео минулорічне і викладу, можливо, це. І якщо комусь цікаво, я можу ділитися якимись темами, які я знаю, але, звісно, професійними. Те, що не стосується моєї професії, я думаю, це нікому не цікаво і мені в першу чергу, тому що це не є рух нагору <laughs> і не є для мене рух вперед. Я не комплексую, але повернуся до того, що я хотів сказати. В театрі, в американському теж багато не заробиш. Це я повертаюсь до теми, що якщо навіть мене візьмуть, мені доведеться... Ну і тут всі так живуть, тут всі мають по дві, по три роботи, якось крутяться люди для того, щоб виживати, заробляти. Тут гарно оплачується людська праця, але все одно у кожного, я не знаю, яка градація гонорарів, але в кожного свій гонорар, наскільки мені відомо, і конкретно з кожною людиною підписується окремий контракт. Погодинна праця, так. Не знаю, про які суми мова, але я навіть не думаю, що більше, ніж те, що я зараз отримую на тій чудовій роботі, на якій я зараз працюю. Але якщо вдасться, ну, це сезонна праця, постановка. Мені вже прислали репертуарні плани на сезон 24-25. І я не буду афішувати, тому що, можливо, це секрет. Якщо на сайті будуть якісь анонси, я скажу. Але мені вже щодо організації, до речі, в вересні починається перша постановка, на яку, власне, прослуховування. І вже повністю розписані репетиції, де, коли, в котрій годині, які репетиції цієї постановки. Тобто зараз у нас є березень, і вже на вересень вони знають, в котрій годині вони починають і де, на якій локації репетиції, хто викликається, на котру годину. І вони написали в листі, що якщо в когось якась зайнятість в цей час, надсилайте і будемо погоджувати. І коригувати, можливо. Або, можливо, вони просто, якщо хтось зайнятий в цей час на інших постановках, в інших театрах, чи я, чесно кажучи, я не знаю, де працюють тут співаки оперні. Якщо це оперний театр такий тут, ну, найкращий, який я просто не знаю, що ще є таке оперне тут в Міннеаполісі. На все не вистачає часу. І якби я був в професії, когось знав і спілкувався, скажімо так, в цьому колі, можливо, я би володів більшою інформацією. Бо що буду знати, дізнаватись, якщо комусь це буде цікаво, я можу розповідати. Можливо, комусь це цікаво. Якщо цікаво, я буду ділитися своїм досвідом. Дякую, тримаємося, слава Україні. Якщо візьмуть, я буду на цьому фронті працювати і прославляти нашу батьківщину і наш український театр. Дякую. Всім гарного дня. Без тривог.